Сьогодні в програмі переробка манікюру, якому трішки більше 2 тижнів. Ось з такими відшаруваннями відносився ботл гель в чистому виді. Сьогодні я хочу спробувати інше укріплення іншим гелем, а я Саша і ви на каналі Сашко Б'юті. За кадром я вже зробила зняття, зробила манікюр і укріплення гелем Silcare. По моїй теорії, відшарування були від того, що гель був дуже тонким на торці, тому в цей раз я торці зробила товщі. При цьому я не випилювала свій натуральний ніготь знизу, і цей манікюр вже більше тижня ношу на собі і можу сказати, що відшарування все ж таки є, але не такі великі. А на екрані ви можете спостерігати лайфхак із TikTok, як зробити прикраси для нігтя за допомогою фольги самостійно. Для цього вам потрібна фольга, яка вам подобається, покласти її ліцевою стороною донизу і на зворотній стороні топом намалювати будь-що. Краплинки, візерунки, слово написати, взагалі будь-що, що вам подобається. Потім це просушити в лампі і отак легко від'єднати пінцетом від фольги те, що у вас вийшло. Але одразу хочу вас попередити, що ці штуки вийшли не надто гнучкими. Але я цього не знала, поки не спробувала. Ось слайдери, які я хочу використати, точніше, це не слайдери, це наклейки. Із них я буду робити композицію на всіх нігтях. Процес, як і завжди, дуже простий. Спочатку потрібно зняти липкий шар з нігтя і тільки потім переносити наклейку, тоді вона добре приклеїться на свою клеєву основу. Для того, щоб розрівняти всі складочки, а це обов'язково, я спочатку використала силіконову лопатку, а потім вирішила пройтись безкислотним праймером по периметру, там, де були маленькі заломи. Але це не дуже мені допомогло, можливо, праймер надто м'який і не роз'їв цю наклейку. До цього я використовувала кислотний праймер, але на слайдерах, і от слайдери кислотний праймер дуже сильно роз'їдає. Тому в цей раз вирішила обійтися ультрабондом, а як виявилося, він не дуже допоміг. В носці це не спричиняє ніяких незручностей, але майте на увазі, що всі ці маленькі заломчики під топом дуже добре видно, ну якщо, звичайно, їх розглядати. Додатково я закріпила слайдер базою, а на даному шматочку відео я промазую ті місця, куди покладу свої прикраси із фольги. Але, як я вже і сказала, вони не дуже гнучкі, якщо бути чесною, вони взагалі не гнучкі і вони стирчать. Тому я думаю, що така ідея, ну, її або потрібно робити з іншим топом, можливо, більш еластичним, або на пласких нігтях, або зверху покривати вирівнювачем шаром.
Або просто відпечатати фольгу на ніготь було б зручніше і краще. Сьогодні я пробую на собі новинку. Це кольоровий гель-лак від української торгової марки JOIA Vegan. Ці лаки позиціонуються як ті, що можна нанести в один шар, але у мене це не вийшло саме з цим кольором. Це колір 054, і навіть на підложці з нюдового гелю я його нанесла в два, але тоненьких шари. Приступаємо до дизайну. На палітру я нанесла цей самий помаранчевий і чорний кольори гель-лаків, взяла пензлик гребінець для градієнту, ось так макаю його в колір, трішки переношу на палітру зайвий гель-лак і роблю такі мазки на усіх нігтях. Для таких мазків насиченості кольорів вистачає, щоб залишити їх в один шар, але, звичайно, якщо ви хочете, ви можете додати і другий шар. Так як у мене будуть поверх наклейки, в цьому немає необхідності. Звичайно, перед тим, як наносити наклейки, ми просушуємо ці мазки у лампі десь 30 секунд, знімаємо липкий шар і можна клеїти наші візерунки. Цю композицію з написів, маленьких сердечок я також додала ці фольговані прикраси, які в мене вийшли. Ця наклейка виявилась завеликою для одного мого нігтя, тому я розрізала її навпіл і приклеїла різні частини на різні нігті. Лайфхак! Знову закріпляю все, що приклеїла базою, і тільки після цього наношу топ. Базу я наносила більше для того, щоб просто вирівняти рельєф. А сам дизайн можна було закріпити і просто одним шаром топу, і він би і так дуже добре відносився. Також сьогодні я тестую матовий топ від YO! Nails Plushka, і перш ніж його нанести, я знімаю липкий шар з кольору, щоб він не тягнувся за пензликом, і рівномірно наношу матовий топ. Матові топи зазвичай потрібно сушити довше, ніж глянцеві, тому це я просушила у своїй LED-лампі 2 хвилини. І цей топ з липким шаром, тому після того, як він добре висох і остигнув, я зняла липкий шар.
В кінці, як завжди, я підправила торці пилочкою, стряхнула пил і можна милуватися результатом. Якщо вам справді сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться. Дякую за перегляд!